Нам вдалося запропонувати нашим захисникам ось таку цікаву квасолю в томаті, гетьманська булава. Далі ми пропонували джерело хоробрості, квасоля з м'ясом в білому соусі. Розроблено було декілька видів кулішів.
Збирали тару та розробляли рецепти. Жителі села Курилівка, що на Дніпропетровщині, вирішили допомагати військовим і почали готувати для них обіди.
Разом з одним із підприємств, разом із селищною радою на базі нашого закладу був відкритий цех посушки овочів. І як результат цієї роботи ми вже на сьогоднішній день маємо ось такий гарний борщ, який називається «Козацька сила». До складу цього борща в нас входять сушені овочі, які ви бачите, це капуста, це буряк, морква, цибуля. Далі потрібно додати нашу смачну козацьку тушонку і картоплю, плюс томатна паста.
А от як приготувати борщ у польових умовах, рецептом ділиться кухарка Світлана.
Нічого складного, просто відварюють картопельку, кидають склад, який ми вже складаємо борщик, ми все додаємо туди і капусточку, і морковку, бурячок, все це висушується, просто додається тушонка, додається квасолька. Ну, фактично, після того, як зварилася картопелька, це ще 15-20 хвилинок, і борщ вже, будь ласка, готовий до споживання.
Однієї упаковки овочів вистачить на 5 літрів борщу. А як до сушки додати горохову кашу з м'ясом і сухарики, то буде готовий суп.
Беремо контейнер, розкладаємо нашу капусточку. З 10 кг сирої капусточки вже отримуємо 800 кг вже висушеної капусточки.
Овочі кладуть у спеціальну електросушарку. Так само, каже директорка ліцею, можна заготовляти і фрукти.
Маємо такий цілющий чай з липи, з яблучок, малини, смородини і м'яти.
Цех з сушки овочів у ліцеї відкрили 2 тижні тому. До цього працівники готували м'ясні та кашеві закрутки, які також передавали військовим. Софія Москаленко, Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.